Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю» і у нас в студії відома вінницька майстриня з перманенту брів Марина Куляс. Мої вітання.
Я вас теж вітаю.
Як вирішили стати саме майстром з перманенту та скільки років уже підкреслюєте красу дівчат?
Я спочатку була майстром-візажистом, почала займатися макіяжами, потім це переросло в оформлення брів. І коли я вже зрозуміла, що я вже дійшла якогось рівню в оформленні брів, я вже перейшла на перманент. Тобто це така, коли ти працюєш творчо, тобі потрібно рано чи пізно десь переходити далі і далі. Майстром перманенту я являюсь вже 2,5 роки і розвиваюся в цій сфері вже 2,5 роки і планую розвиватися далі.
А що ж таке перманентний макіяж?
Ну, перманентний макіяж – це, типу, татуаж, скажімо так, загальна його назва. Це введення пігменту у верхні слоя дерми за рахунок машинки, за рахунок голки стерильної для утворення такого малюнку, довгострокового малюнку, який буде потім триматися, в деякій мірі заміняти макіяж, ну і носитися десь 1,5-2 роки.
А як саме відбувається процедура?
Процедура відбувається так. Клієнт приходить, він підписує договір, звісно, сідає, ми з ним узгоджуємо його побажання, він каже свої побажання, потім ми малюємо йому ескіз карандашом чи там будь-чим. Це все також узгоджується з клієнтом, перелягаємо вже на кушетку і, звісно, на кушетці клієнт, ми обираємо колір, і потім починаємо набивати вже самі брови за рахунок машинки, за рахунок стерильної голочки. Наноситься, скажімо так, фарба, вбивається в шкіру і утворюється сам перманентний макіяж.
А з кількох років можна приходити?
З кількох років? Ну, з 18 років, або можна з 16 років, якби зі згодою батьків, коли приходить мама і підписує договір.
А які є ризики перманентного макіяжу?
На рахунок ризиків тут, в принципі, є тільки один такий ризик – це майстер. Це майстер, який може бути не зовсім кваліфікований, і він може, в принципі, нехтувати правилами стерильності. І за рахунок цього, там, за рахунок голки або десь стерильності рук і інших засобів може занести в шкіру, в організм будь-який вірус чи інфекцію в шкіру. Це єдиний, в принципі, варіант. Або, звісно, ще може бути такий, що клієнт може потім також після процедури занести собі якусь інфекцію. Це єдиний варіант.
А які, можливо, є техніки виконання перманентного?
Ну, техніки, в принципі, є основних це дві. Це перше, це перманентний макіяж, не перманентний макіяж, це пудрове напилення. А другий – це волоскове, якби, напилення, скажімо так. Перше – це коли ми утворюємо таку Тінь на брові за рахунок пікселів, за рахунок пудрового напилення. А друге – це, в принципі, вже волоскове нанесення, коли ми вже малюємо волосками. І вже інше – це вже йдуть підвиди і назви кожних із технік. Тобто кожен майстер вже має свою техніку, свою назву, свою техніку виконання, і це вже йде після того, як інша ланка під перманентним макіяжем чи волосками.
А техніки, ну, перманентного макіяжу губ якісь, можливо, є чи ні?
Також ділиться на дві техніки. Перша – це акварельна техніка, типу, коли людина хоче натуральний колір губ. А друга – це у нас помадна техніка, коли людина хоче яскраві, насичені, результат насичений.
А як підготуватися до процедури? Можливо,
Підготуватися, там йде спеціальний список, коли людина, я її скидаю людині. Наприклад, не можна, якщо брови, не можна за місяць робити ботокс, за 2 тижні не можна робити кислотні пілінги, які будь-які втручання, які будуть серйозно шкодити шкірі. А потім я рекомендую не коригувати брови, типу не вищіпувати їх. Потім за добу не вживати алкоголь, за декілька годин до процедури не вживати каву або чай. Ну, тобто такі от елементарні заходи. Або на рахунок губ, то там, по суті, те саме, але не можна, наприклад, за місяць до процедури колоти губи. І там потрібно буде пропити деякі таблетки, якщо у людини, наприклад, є схильність до герпесу, ну, як варіант.
а наскільки болісна сама процедура?
Процедура взагалі є безболісною, тому що вводиться, не вводиться, наноситься анестезія, вона може бути первична або вторична. Первинна, вторинна. Первинна, коли наноситься, наприклад, гель на брови, він там тримається 20-30 хвилин і таким методом, типу, як анестезія працює. І можна робити вже перманент брів або губ. Або другий варіант, самий найкращий, це коли вже травмувалась шкіра за рахунок голки, і наноситься зверху також гель анестезуючий, і він проникає в шкіру, проникає в кров і починає працювати, і тим самим взагалі повністю робить безболісну процедуру до такої, якби, міри, що люди можуть спати. Тобто 50% клієнтів моїх просто засипають на процедурі. Тому не больно.
А що відбувається після процедури?
Що відбувається після процедури? Клієнт йде додому, йому надається там список того, що потрібно робити вдома, це там протирати брови, не можна мочити брови найближчих днів 10, 5-7 днів утворюється шкірочка така, взагалі брови насичені після процедури. Утворюється шкірочка, потім проходить 5-7 днів, вона утворилась в цьому проміжку часу, і ще 5-7 днів вона починає злазити. Також брові звужуються, вони становляться сухими, і після того, як злазить шкірочка, вони починають вже проявляти свій колір. Тобто від того, як ми зробили, вони, наприклад, були насиченими, і до того моменту, як вони вже злізли, вони становляться менш насиченими і вже більш схожі на кінечний результат.
А через скільки потрібно повторювати сеанс?
Сеанс потрібно повторювати приблизно десь через рік-півтора.
А як вибрати майстра? Можливо, по відгуках?
Да, саме перший варіант – це вибирати по відгуках. Порекомендувала подруга, ви побачили результат на подрузі, на знайомій, навіть десь, я не знаю, в трамваї чи в тролейбусі побачили якийсь результат, запитати. Це як варіант, ну, сарафанне радіо, скажімо так. І другий варіант – це, звісно ж, Інстаграм. Саме така площадка для пошуку майстра – це Інстаграм. Подивитися різні сторінки, вибрати більш того, хто більш сподобається по роботам. Потім, по можливості, навіть записатися на консультацію і також уже емоційно відчути майстра і зрозуміти, чи майстер вам, наприклад, підходить. Ось так.
Дякую, Марино, що знайшли час завітати до нашої студії. А я нагадую, що у нас в студії була майстриня з перманентного макіяжу Марина Куляс. І до зустрічі на рідному телеканалі.